Привіт, друзі! З вами Лілія Лебідь та Canva для чайників. Сьогодні я вам буду показувати, як створити ось такий привабливий та яскравий значок. Що це за значок, для чого він потрібний і кому він буде потрібний, да, щоб створити його. Я хочу одразу вам показати, де такі значки використовуються. Ось дивіться, якщо ми переходимо на YouTube, то тут ми бачимо заставки відео, да? Тобто оці яскраві картинки, по яким ми вибираємо для себе для перегляду якесь відео на YouTube. Якщо ми наводимо на цей значочок мишку, то з'являється коротеньке відео, да, яке нам вже ми далі будемо переглядати. Але ж спочатку, саме головне, да, привертає увагу, звичайно, такий значок та напис на ньому. Тому ми будемо сьогодні, я вам покажу, як саме такий значок яскравий, красивий, з написами створити, якщо у вас є свій канал і ви хочете його оформлювати повноцінно. Що для цього потрібно? Звичайно, перш за все, ми повинні знати розмір цього значка. Для цього вам треба зайти на YouTube одразу, вибачте, на Canva. Зараз ми перейдемо. Ось тут є настраюємий розмір. Ми сюди заходимо. Тут його немає, цього розміру, тому для того, щоб його створити, або треба ввести сюди назву, тобто розмір, да, там 1720 на 480, але можна ще ось так от ввести YouTube, і нам одразу видасть цей розмір. Ось воно, мініатюра для YouTube. Ми нажимаємо його, і ми одразу переходимо ось на таку чистий листочок, да, і нам навіть пропонують шаблони. Якщо у вас немає ідей, наприклад, да, то ми можемо скористатися ось такими шаблонами. Але я хочу вам саме показати те, як я роблю такі шаблони. Тобто я зробила чистий листочок і далі ми працюємо вже самостійно. Да? Якщо у вас багате воображення, так, то ви можете його самі або на свій смак зробити собі. І так, по-перше, якщо у вас вже є така заготовка, ви щось робили, і вам треба скласти ще одну таку же ж, да, презентацію, то ми можемо створювати ще одну сторінку. От, наприклад, да, ось ви бачите, у нас ще плюс одна. Ми отак його створюємо, і вона буде така сама, вірніше, фон цієї іншої наступної презентації, сторінки в цій презентації буде такого ж самого кольору, як наша попередня. Наступний наш шаг: нам потрібно створити сюди ось такі, да, якісь блоки, щоб можна було якби розподілити трохи наш значок на якісь зони. Для цього ми вибираємо фігуру. Ось бачите, можна фігуру отак зробити.
Ось так ми її ставимо так, той розмір, який нам потрібен. От, наприклад, мені потрібно такий розмір. Так? Вибираємо колір, який нас цікавить, наприклад, такий світленький ось, да? Далі, ви бачите, що в мене ще отака є полосочка. Тоді ми можемо таку саму фігуру взяти, да? Ось так, плюсик, але її зменшити. Тобто отак от ужати. Ось у нас тепер така сама фігурка, такий прямокутничок. Далі, що ми робимо далі? Нам треба, звичайно, якась красива картинка, яка буде трохи схожа, да, з темою нашого відео і теж буде цікава для глядачів привертати свою увагу. Звичайно, ви її знаходите, загружаєте в canva. Вона в мене в загрузках вже є. Ось ця красива у нас свічка. Ми її, звичайно, сюди отак транспортуємо. Виставляємо необхідний розмір її, да, щоб вона у нас була по розміру нашого. І отак трошки спускаємо для того, щоб вона була не повністю у нас займала весь наш, да, простір, тому що нам, звичайно, треба ще туди назву, включити назву. Але все постепенно, покроково, можна так сказати. Да? Але ж ви бачите, що вона перекрила ось оцю, да, полосочку нашу. Що ми робимо? Ми її слоєм, тобто працюємо слоями і просто переміщаємо її назад. За слоями ще можна працювати трохи по-іншому. Дивіться, от я повертаю назад, і щоб зробити це по-іншому, можемо отак розташування відкрити. Слої можемо отут нажати назад, або на задній план, ну, задній план нас зараз не цікавить, так? Або ось тут слої, і тут дуже гарно все видно, що за чим у нас розташовується на нашому зображенні, на нашій сторінці, яку ми опрацьовуємо. Так? І тоді ми можемо, якщо ми отак от зробимо, да, ви бачите, що воно перекрило, отак просто перетягувати ці зображення, ставити щось нижче, щось вище. Це дуже зручно, якщо у нас вже багато об'єктів на нашій сторінці, і нам, щоб було видно, да, що за чим ховається. І оце саме цей інструмент розташування нам ось в цьому випадку буде корисним. Йдемо далі. Тепер нам треба, звичайно, розташувати написи.
Ви знаєте, що у нас текст це оцей ось, да, нажимаємо в лівій стороні і додаємо заголовочок. Ось ми його зараз заберемо ось сюди. І пишемо ту назву, яка нас цікавить. Ну, от, наприклад, ритуал прогноз, да, яку в мене оформлений. Дивіться, я можу написати його маленькими буквами ритуал про прогноз. А вже потім, нажавши на цю функцію, у нас воно становиться, ці буковки великими одразу. Тобто для цього багато часу не треба витрачати, писати, печатати їх, да, прописними буквами або капслок використовувати. Це дуже тут просто. Тоді ми розділяємо цей напис на дві, якби, ну, не сторінки, а лінієчки, так? Для того, щоб це виглядало більш привабливо, звичайно, нам треба зробити колір цього напису, щоб він контрастував з нашим головним фоном, так? От. Звичайно, ми його робимо таким, як у нас ми зробили ось трохи ліву сторону, да, нашого зображення. Ось він у нас підгружається, і тому одразу майже ми його можемо знайти. Ось він, бачите? Тоді, щоб у нас він розподілявся теж гарно, нам треба зробити ось це, поставити сюди і зробити отут виравнювання по лівій стороні. А, звичайно, оцей нижній рядочок нам треба зробити виравнювання по правій стороні. Ось воно. І тоді вже ми можемо його так от робити. Тобто у нас відразу воно красиво лягає по двом сторонам. Тоді, коли ви вже зробили ось це, ви можете робити той шрифт, який вам більше цікавий, да? Тобто вибирати, яким ви користуєтеся, або підходить саме для цього зображення. От, наприклад, мені подобається цей шрифт. Наступний хід, я трошки ще забула, зверніть увагу, у мене цей фон трошечки якби накладено, да, світова гама, яка трошки знімає, ну, перехід оцей, да, між фоном. Зараз я вам покажу, ви його, напевно, побачите. Ось бачите, картинка і фон, вони трошки іншого кольору, відрізняються. Для того, щоб це скрасити, да, щоб їх якось обрати, да, у мене є перехід. Є спеціальні такі елементи, ось переходи, да, кольорові переходи, які можна знайти, якщо набрати отут <clears throat> цветной переход на російській мові, ну, Щас. Отак от. І ви тут знайдете в графіки багато різних переходів. Є безкоштовні, ось, наприклад, оцей, да, ми вибираємо, потім всі. І ось тут дуже багато різних переходів кольорових, які ви можете вибрати. Я користуюся одним таким, ось він у мене є, він уже знайдений, і я ним користуюсь. Ось бачите, коли ми його наводимо ось так, от, то у нас, звичайно, трошки змінюється і сама оця картинка, да, і ми оцей перехід цих кольорів між картинкою і фоном нашої сторінки, да, ми його знімаємо, його майже не видно. Але ж нам трохи треба його якби на свій розташування, да, слой перетягнути, тому що у нас все ж таки назва повинна бути зверху. Ось ми беремо так і переставляємо ось сюди. Ось бачите? Дуже зручно. Тут ми можемо, як хочемо, розташовувати ці слої, як я вже вам казала. Наступним кроком, що ми робимо далі? Ви бачите, що ось такі в мене є назва, і вона трохи ось так от, да, таким кругленьким таким, да, розташована. Як це зробити? Це дуже просто. Зараз я вам покажу, як це робити. Ось дивіться, ми нову назву складаємо, да? Робимо, пишемо те, що нас цікавить. На свят вечір. Так, тут у мене російська, зараз я перемикну на українську мову. Робимо той розмір шрифта, який нас цікавить. Ми можемо навіть розмір шрифта змінювати ось таким чином. Також, якщо вас цікавить, опять-таки, прописна буква, то ми можемо просто отак от зробити, да? І воно одразу нам видасть це то, що нам треба. Трохи збільшимо. І тоді ми заходимо в ефекти. І ось тут унизу є отака от ізогнути, так? Ось бачите, ось таким чином ми можемо вигинати в любу цікаву для нас сторону. Ось дивіться, ми можемо ось так от зробити, або навіть отак вверх. Але в нас зараз саме для цього, да, цієї картинки, тут варто саме зробити ось такий вигін наверх. Наступний шаг, який нам треба зробити. Нам зробити треба ще ось такий от, да, для назви каналу, тобто карти Ленорман – це назву каналу. Тому ми знову заходимо в ось ці елементи, знаходимо Зараз я оберу цей цвітний фон. Ось цей ось квадратик, який можна змінювати в любу форму, яку нас цікавить. Да, ось так от. Тепер нам треба вибрати колір цього блоку, написати на ньому той напис, який нас цікавить. Текст, як ви знаєте, вже ось де шукати можемо, да? Звичайно, ставимо ось таку і теж збільшуємо до того розміру, який нас цікавить. Тобто, отак от навіть за оці краєчки ми тягнемо, і воно нам вже, да, навіть не треба сюди залазити, щоб його збільшувати. Тобто ми його підганяємо під той розмір, який нам саме й потрібен. Отак. Можна збільшити, можна зменшити, це не так важливо, да, для нас зараз. Наступний крок, нам треба вставити ось такі зображення карт. Що ми робимо? Ми заходимо в елементи, знаходимо рамки, показати всі. І ось тут є такі рамочки, які ми можемо використовувати для вставляння любого зображення. Ось, наприклад, оця. Бачите, ця рамочка, вона з таким, так, щоб нам оце, дивіться, щоб оце у нас такого не було, що ми потягнули один предмет, а тягнеться інший. По-перше, ми отак от зробимо і заблокуємо, да, ті зображення чи блоки, які вже в нас не треба їх, да, кудись переміщати, ми знаємо, що воно так і буде, ми їх просто блокуємо. І тоді нас не буде оцього моменту, що ми потягнули за одне, а тягнеться інше. Ось вона, наша картиночка, да, вірніше, наша рамочка, в яку ми будемо вставляти те зображення, яке нас цікавить. Робимо його того розміру, який нас цікавить. Спочатку нам нужно не вставляти картинку, а спочатку розташувати ці рамки в тому положенні, якого нам потрібно. І того розміру зробити, щоб це було, ну, красиво, так? Виглядало дуже привабливо. Нажимаємо на нього, нам треба три таких блоки. Ось бачите, воно розташовується посередині. Тобто нам головне розташувати оцей середній блок. І тоді вже додаємо ще один. І коли ми отак от його створили, наступний, да, блок, то третій він робиться автоматично симетрично першого, да, і другого, третій. І так, як ви бачите, в цій рамочці є такі краєчки. І ми їх можемо побачити саме ось тут. Ось бачите?
Давайте їх змінимо колір, щоб воно було, ну, трошки яскравіше, щоб воно виділялося на фоні цьому, да, який у нас є. Ось бачите, ось такі вони. Зараз ці рамочки, да, ми робимо. І тепер ми в цю рамочку вставляємо те зображення, яке нас цікавить. У мене є проєкти, в яких у мене різні є скачені карти. Зараз назву я цієї колоди. Так, ось у мене є зображення деяких карт. Їх вставляємо ось так от, прямо перетягуємо в це зображення. І воно в нас вже буде тут автоматично. Да? Ну, тобто те зображення, яке вас цікавить в той чи інший момент, да? Для того чи іншого зображення. Ось ви бачите, ми швидко, швидко, да, дуже зробили ось таке, можна сказати, красиве, яскраве такий значок. Трошечки сюди змістити його треба. Тепер сніжинки, да, щоб трошечки додати ось такого холодного, да, зимового настрою, звичайно, потрібно, можливо, сніжинки, можливо, ви щось інше придумаєте. Це дуже просто знайти. Для цього ми знову виходимо на елементи, записуємо сюди, рамка нам вже не потрібна, записуємо сюди сніжинки. І ось тут графіка, по графіки ми можемо вибрати стільки сніжинок і ті, да, сніжинки, які вас цікавлять. Тобто, які вам подобаються. Ви можете навіть вибрати ось такі. Да? Ну, для мого фона вони не підходять для саме нашого зображення, бо тут не можна змінити колір цього уголочка, так, куточка. Є деякі зображення, яких можна змінювати колір. Ось, наприклад, да, як оцей, ось, дивіться, да? Тут можна, ось бачите, коли з'являється, коли ви наводите на якийсь елемент, виділяєте його, то вверху можна подивитися, якщо можна його змінити колір, то отакі кружечки кольорові, да, у вас з'являються. І нажавши на цей кружечок, ви можете вибрати той колір, який вас цікавить. От, наприклад, ось такий, якщо це нам, да, саме такий потрібен. Тому ми можемо прибрати цю сніжинку, вибачте, я давайте на свою цю перейду, да? І зробимо її отак, можна перегорнути, да, іншим куточком, щоб воно... Бачите, коли ми перегортаємо, ми бачимо градус, і нам, звичайно, нужен прямий кут, тому ми його робимо саме от таким кутом. Да? От.
Дивіться, це ми можемо трошки зменшити отак от, да? Якщо нам саме такий куточок потрібен з сніжинками. Да? І отак от зробити можна і такий куточок, якщо вас він більше приваблює. От. А сніжинки додатково можна, звичайно, додати ось такі. Бачите, вони теж різнокольорові. Ось бачите, я виділила її, і тут кольори її теж виділяються. Тому ми можемо сюди перенести і вибрати, наприклад, отакий зелененький колір, щоб він був більш яскравий, більш видний на цьому саме фоні, да? Тобто змінювати кольорову гаму. От так от ми можемо просто зробити значок дуже привабливий, яскравий, який буде привертати увагу до вашого відео на YouTube-каналі. І взагалі для перегляду, щоб ваші глядачі до вас приходили, щоб ви могли приваблювати, да, такими яскравими зображеннями до себе глядачів. З вами була Лілія Лебідь і канал Canva для чайників. Буду дуже рада, якщо ви поставите цьому відео лайк. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.